В Десні там понапиваються. Ей, їдемо воювати! Ну так реально було, блядь.
Давай, давай.
П'яні, половина роти п'яні. Все! Ну це ж п'яний, їдемо в АТО, воювати. Приїхав сюди, завезли на дурку чоловіка. Толік чи з Києва, да, десь з Київської області, наїбався, старий дід усадив. Все, я їду воювати в АТО. Приїхав, блядь, в 72-гу бригаду під Волноваху, все, через місяць на дурку попав. Ну не знаю, кажуть, на дурку забили за це, блядь. Та й все, то це патріотизм, ти сюди вже приїжджаєш, то свистене по вас під духом, блядь. То вже так що половина ж тут вже відсіються. От іменно.
А ви як? Ви будете до кінця?
Да, так я, бля, я вообще вже, я вже жалію, що я сюди попав, тому що мені кажеться, що я в цього підвалу 2 года вже не вилізу, блядь. Ні, так реально я вже привик тут, ну, блядь, тут ще не хватає тільки магазинчика поставити і все, блядь.
Ларьок.
Квас, щоб холодний продавали.
Да.
І жінку завести.
А коли, ну як ви думаєте, коли це все закінчиться, чи тяжко буде нам зупинитись?
А он тут останется.
Та ні, жити я тут не
Правильно.
Хату собі вибере.
остануся, тому що я не буду тут обіжати місцевих
Уже выбрал.
Вже вибрав.
жителів. Ну, після Росії референдум я тут не хочу.
Угу.
А насчет місцевих жителів я сказав, що в них всі родичі, всі діти воюють в ДНР, так що я не знаю, як мені до них відноситися.
Будет участковым.
Я ще вам задам питання, як ви ставитесь до жінок, які воюють? Чи має жінка воювати, чи не має?
Отлично.
Ну, але іменно як воїн.
Як воїн? Отлично. Вообще отлично, за. У мене ніяких претензій. Понимаєш, психологія самого страху жінки і чоловіка одинакова. Тобто так само, як чоловік буде боятися, так і жінка буде боятися. Але мені кажеться, так ось що дивися, дівчинка спала.
Человек больше будет бояться.
Да, мужик більше буде боятися, да, в нього психологія не така. Він... У мужика проста психологія, прилетіла міна, їду падаю, А в жінки вона так, так ти дивися, дівчинка з правого сектору.
А може перед жінкою буде стидно, типу, боятися, знаєш.
Вони лежать в окопі, тихо, як миша лежить, а ці панікують, піна пішла там уже, там дві міни впало, з нього вже піна пішла вже.
На дурку поехал.
Ну не то, що піна, ну там починає, там ця невастеніка ця починається. О. О.
Бля.
Ви бачили жінок тільки в правому секторі воїнів, чи в різних секторах?
Ні, ось і тут ось в роті медики якісь ходять, о.
Та це теж правий сектор, медик.
Калина?
Тут, ну, як, ну тут ходить жінка з Карпатської Січі.
А, Карпатська Січ.
Да, з Карпатської Січі. О. А іменно
Дай сигарету.
армійських я не бачив.
Як ви ставитесь до правого сектору? Які у вас, ну, типу?
Значить, поки до призова ненавидів.
Угу. Угу.
Реально ненавидів їх. Ненавидів.
Калина?
Те, що вони робили на Майдані,
Так там еще коза есть.
якби Степан Бандера, який Степан Бандера і Роман Шухевич побачив те, що вони робили на Майдані, те, що вони зробили з національною ідеєю на Майдані, те, що він побачив, що робив правий сектор, він би в могилі перевернувся.
А що ви так улыбаєтеся? Я аж красный. <laughs>
О. А коли вже побачив, сюди приїхав, побачив, як вони себе тут ведуть, то уважуха.
Угу.
Уважуха.
То до правого сектору як до політичної структури ви ставитесь погано, а як до силової? Ну, бо там як ДУК в них є вже зараз, добровольчий український.
Як до солдат. Ну, так ну вони нормально тут воювали. До них претензій взагалі нема.
Нормально. А з ними ви, ну, ви з ними спілкувались там?
Да, у мене до них претензій взагалі нема. Ну, блядь, ну нормально, ну сидим, сиділи ми біля пічку, я тільки приїхав, чую, летить. Фу, аж вікно чуть не впало. Всі сидять собі. Ну що там, Степан, посадив картошку, да. О, опять диви нас бомблять, ти диви. Надо же, що то раненько сьогодні? Що то вже СПГ не прилітає, то СПГ прилітало.
Чи можуть їх спокійно легалізувати, як ви думаєте зараз?
Спокійно.
А ще крім правого сектору, який добровольчий?
Любий.
Калина.
Будь-який.
Любий добровольчий батальйон треба легалізовувати. Любий. Їх не треба тіряти, тому що це кадровий потенціал, потужний, потужний
Ты мусоров своих делать тоже не надо.
Угу.
кадровий потенціал. Ти просто подивись, як веде себе армія, і подивись, як веде себе добровольчий батальйон. Ти все зразу поймеш.
<laughs> Мародер.
Тут це земля і небо.
Угу.
Вони мені завжди
Денди,
Що нас знімає?
нравились, блядь. І правий сектор мені нравився.
Денди, пошли на фломастеры.
Я ні разу не побачив, щоб вони між собою
А не хочешь,
Не, не хочу.
сварилися. Я ні разу не побачив якоїсь
вчерашний вопрос первый был, да?
Я вчера ходил.
істерики якоїсь.
<laughs>
Чисто для утра, да.
Тут міни літають, а він цього
Рассказывал.
Я еле оттуда ушел.
автомата поцепив і без броніка тут ходить. От чому би його не легалізовувати?
Я выходил за кухню, у меня аж ноги подкашивали.
Ні разу вообще я не побачив п'яного, я вообще не заїкаюся, я впевнений, що вони там не пили, блядь.
Пошли, ты.
У меня аж ноги подкашивались.
Ні разу я тут не побачив якоїсь такої риторики якоїсь ненужної.
Ну, Джона с собой возьми. Ну все, Джон,
Угу.
І я знаю, що правий сектор, він не буде тікати.
Джон, Джон!
Це 100%.
Будь здоров.
Не буде тікати?
Спасибо.
Він не буде, він до...
Иди у нас.
Пошли фломастеры наверное.
Може, ці піски, тому і до сих пор наші, тому що був правий сектор.
Пішов крайнього.
Угу.
А?
Уважуха вообще, я з ними общався, в мене питань нема ніяких.
Все, хэппи.
О. Вообще, правий сектор, там другий, там даже той ОУН, вообще, ти що, люди просто, ну я не знаю, дійсно герої.
То
Якщо тут є такі, що хто по повістці, хто і добровольно пішов в воєнкомат, там пішли, о.
Я
Ну, а це дійсно от люди от, безплатно, тут сидіть під мінами безплатно, це вообще це.
тоже бесплатно. Не Чи не пошло.
А ти як ставишся до...
Отлично, отлично. Дуже чудово.
Я тільки за, їх треба в отдельний батальйон.
Да, только всех не надо туда брать.
О, їх треба.
А за якими критеріями відбирати, якщо всіх не надо?
Вот. Такие как у всего журналист.
Все через деньги.
Ну є там молодняк, да.
Угу.
Є там молодняк.
Да, бо меня не брали. <laughs>
Звісно, хлопці там є молоді, я хлопцям молодим не сильно там, бо вони не дуже. А є там нормальні, там, ну, вообще.
А ви от були на Десні, та? То там у них був навчальний центр.
Да. Ну, да, я бачив їх на Десні в навчальному центрі. Я хотів підійти, хотів познайомитися, тому що там були дівчата. О, це тільки через те. Я вже і так крутився біля тої казарми. Вже я не знав, вже як стоять біля тої казарми, а всі до мене: "Не йди туди, не йди туди, поб'ють, поб'ють, поб'ють".
І не замічають.
Я і так уже крутився, і так уже виглядував, так ці дівчата.
Але яку легенду придумали, що поб'ють, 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 бачите?
Ну, дебіли, стикунів.
Малолетки.
Понабирали стикунів, понадівали форми, назвали армією. Ну, стиклиння, блядь, їбуче стиклиння, блядь. Застянці, блядь. Як вони тут воювати зібралися, я взагалі не знаю. О.
Как еще год продержались, да?
А з армії, я ж кажу, ми їхали сюди, ми дзвонили до чувака. Кажемо, от ми от їдемо, ми от сіло. Він каже, не переживайте, половини з вас не буде. Хто куди, хто на дурку, кого прибило, кого ранило, хто взагалі втік, були такі, що в Черкаське їздили автомати.
Это уже человек 10 нахуй.
Да, автомати кидали, хто розриває контакти, не всі видержують. Половина армійців. О. А буває, що в армії ж мобілізаційний план то не виконується.
Угу.
И все с них добровольцы.
Мій призов 80 тисяч. Призвали тільки 23 тисячі, остальних де брати? По генделиках бігать собирати, з-під пива витаскувати. О, все, а як замінити чим? Чим окоп треба заповнити солдатиками. А як солдатика нема, то.
Коли ви їдете там у звільнення чи, ну, додому, у вас є якась злість на людей?
Не, вообще, я хочу сказати, що от до цього
Я когда ездил, это пиздец. Я ехал и улыбался.
противника, з яким ми воюємо, я вообще їх, як би сказати, ну це просто робота, я їх, ну, ніяких людських качеств, я їм вообще не, це просто об'єкт, який треба знищити, все.
Угу. Угу.
О. Все, що я знаю,
Универсальный солдат.
Універсальний слово.
все, що я знаю, це там такі самі спеціалісти, як оце тут у нас. Тоже я там сидів там в посадці, сижу, чую, подствольник полетів. Куди він тим подствольником влупив?
Ні, нема такого, що типа ти прийдеш, ти як типа думаєш, що прийдеш, типа, хто не воює, ти там ти лошара, типа, що ти не воюєш. Ні, такого нема.
Да, нема такого, нам все одно.
Чесно, мені теж все одно. Тільки що є одна, от в мене лічно, не знаю, що мужики ще може не їздили додому, не стикалися.
Да.
А мене лічно, мені нема про що говорити з ними.
Да.
Спільних тем.
Мені просто, да, от мені просто, я не можу їм об'яснити, що таке війна, грубо кажучи.
Люди тут прилітають, його не поясниш.
Что такое даже 5.45?
Да, що таке 5.45.
От я скільки тут, я ні до кого не дзвоню, ні з ким не общаюся. От В мене була дівчина, я вже до дівчини не дзвоню, мені нема що розказати. Як я їй об'ясню, що я вже 2 місяці в погрібі живу.
А чим ви...
Кожен ранок, ось сюди я виходжу і справляю природні потреби. На цьому місці ми вже бачимо дві вили. І воно вже одна там.
Да.
Яка гарантія, що воно не впало, коли я справляв природні потреби? Якби воно впало, то я б вже природні потреби через трубочку справляв. От, я б вже природні потреби справляв би через трубочку. Ну нема, з людьми взагалі нема про що. В день там падає 10-15 мін. Кожна міна може бути твоя. Це не моя заслуга, що вона по мені не впала. Це просто, ну як сказати, ну так склалося.
Да, склалося. Да, так склалося.
Це збіг обставин.
Да, так, тому що воно свистить, ти реально не співаєш на землю впасти. Тому що звук польоту опережає звук.
Угу.
Поки воно вже взірвалося, вспишка, ну вже воно впало, а через секунду тільки прилітає вспишка.
Угу.
Нет, сначала вспышка.
Та й все. То есть, ну, ще,
Да.
Сначала свист, потом вспышка, это ночью, а аж потом только звук.
ну, є там определенні там,
Звук разрыва.
Да.
Все. Нема сначала звука разрыва, вспышки от разрыва, а аж потом звука.
є там,
Нема такого. Все наоборот.
хорошо, да, хорошо, коли там,
Ще раз, як?
<clears throat> Сначала ночью идет звук, потом идет вспышка, а аж потом идет разрыв, только слышно звук разрыва.
Угу. Угу. А вдень буває таке, що вдень міни прилетять?
Так, ну, день был, конечно, <laughs> круглые сутки.
Конечно, буває. В любой момент.
Угу.
Ми зараз говоримо, зараз може впасти тут міна.
Сначала тоже свист и разрыв. Да.
да, просто впаде і все. І розговор
І
Тут, там, тут.
закончиться.
<laughs>
Розговор закончиться. Розговор закончиться, я піду отако.
Да.
По куті буде юшка, отако вже піду ходити. Медики, вже тако буду ходити.
На 18.
Вже медики, вже буду бандаж уже мені намотають, о, таблетка прийде, о, і все, вже навоювався, вже їду. Приїхав, а там той осколок може витащить, може не витащить. Одному вже не витащили осколок, ну і всю жизнь буде з осколком. Воно кому не надо.
Ничего.
Край же впаду.
Ну, у Бендера под сердцем осколок.
Все, що тут, то це, по-перше, ти починаєш ставитися до житті попроще, до вещей попроще. Ну нема мобілки, то нема, господи, тут там, господи, там, да, розівалися там кросовки, ну розівався, то розівалися.
Картину піду найду.
То есть, живеш сьогоднішнім днем.
Матеріальних нема вже таких цін.
Да, вже нічого вже не планую.
Ні, ти що, нічого.
Зайшов перший раз в казарму,
Если б
Да.
в обичну армійську
не было бы даже вот этого.
Да, даже вот этого не будешь поставить?
казарму в Десні. Подушки волонтери, одіяли волонтери, краника, якогось краника галімого, хоча всі солдати могли скинутися, вмісто того, щоб піти получку попивати. О. Могли скинути купити, ні, надо краник, привезли. Наушники, щоб з гранатомета стріляти, бо глушить уші. Там взяли, ні, пішли, пішли в строїтельний магазин, принесли строїтельні наушники, все, вділи наушники, давай з гранатомета шмалять. Тобто, ну, взагалі, до людей питань немає, я просто Я там все, що я можу зробити, це побачу якийсь телефон на коробочці, там позвоню, останній раз я дзвонив, то я попав в Львівську область, кажу спасибо. Там мені якась дівка чи бабушка якась, я так поняв, вона й дупля не зловила, хто до неї дзвонив. Я там представився, все, це все, що я можу зробити. Вони там телефони оставляють, а я їм перезвоню, там, дякую, там. Знаю, що там самооборона, жіноча рота самооборони Кременчук сюди присилали, я бачив. Вони надписують, то я читаю, я стараюся запам'ятати, хто присилає. Ну, треба список зробити, реально на список. Вони їх всі надписують, а все я читаю. О, тобто просто треба, їм то моє спасибо до одного місця.
А може, ні.
А може просто треба позвонити, сказати, щоб людина знала, що воно сюди дійшло. Що дійшло. Ну, взагалі,
Ні, може і треба, да.
Насправді їм дуже приємно, коли їм віддзвонюють.
Бо ми минулий раз, наприклад, з Жоні, ми добралися тупо до Дніпропетровська. Все, у нас закінчились гроші от звідси.
Угу.
Ще їхати, їхати нам було. В Дніпропетровську нам допомогли дійсно волонтери. Волонтери допомогли, привезли гроші, навіть накормили там якусь тормозки, типу, привозили. Я їду з Києва вже на Волинь поїздом. Мені дзвонить цей волонтер на телефон, бо він взяв мій телефон. Чи я доїхав? Питає. Я ж кажу, я ще не доїхав, кажу, але я все нормально, не переживайте.
Ого.
Мене, я кажу, мене я не знаю.
може це такий порив, що...
Це просто це молодці просто люди.
Да.
Це навіть просто, ну, слов не подобрати.
Може просто вони раз сюди приїжджають, дивляться оце те, що тут зробили, і розуміють, що як туди ця штука прийде, все, не треба буде тобі ні машини, ні учоби, про все вже ти забудеш.
Є дуже багато волонтерів, які кажуть, що от воювати ми боїмося, але вони типа співпереживають ніби. І ну, вони намагаються компенсувати оце ніби.
Да. Ніхто із нас їх ніколи не осудить. Я взагалі, завжди людині руку пожму, яка кине автомат і скаже, манав я вас, і піде додому.
Угу.
Це лучше. Не всі создані для цього. Ну не всіх така психологія.
Какого?
О. Ну, це мені отако, якщо чесно. Я вже наскільки задовбався тут сидіти, що там летить. Ну летить, то летить. Пішов собі, в сарайчик встав, подождав. О, прилетіло, пішов. Все.
Волонтери навіть якось жизнь тут розбавляють, тому що від одного того самого тут мозги в натурі можуть поїхати.
Да.
Да, детские рисунки вот
Наоборот,
Ти що,
эти тоже.
людям треба сказати, що якщо ти...
да, це реально все читається і дивиться. Мене в кітельку лежить в карманчику, теж там я от їли оці ми котлети оці, да?
Він...
Я не поняв, з легень чи з печінки. І зверху, коротше, це ж намальовано, написано, коротше, там для солдатиків, там оце таке. Я, коротше, оце зриваю цю котлету, з'їдаю, а цю в карман, тому що ж викинути треба ж, не викинеш з тим разом.
Ну.
І в карманчику спасибо їм, да.
Прийшло письмо з Канади. Я б написав би ответ оце канадське цьому письму, але на обратного адреса не вказала в Канаду.
З Канади.
Да, з Канади.
Да, з Канади нам.
Там якесь лежить там.
Три письма есть.
Да, тобі покажуть, якщо там є.
Угу.
Да. Ну люди пишуть, просто Людина, якщо боїться, то не треба з цього стіснятися, тому нічого страшного нема.
Не всі воюють, маючи зброю в руках.
Да, то есть, ну, що тут такого, ну,
У них война по-своему там дома. Где достать нам чего побольше, да.
да, то есть,
Да.
ти вставши з окопа, кинувши автомат і скажеш, що я боюся, ти мені легше зробиш. Я буду знати, що ти не побіжиш, коли почнуть стріляти, ти не побіжиш.
Плюс у нас теж тут, ну, якщо взяти, мороки нема. Нам не треба не за газ не платити, не думайте за це.
Угу.
Людям там мороки стільки, що знаєш,
Бо тоді в мене не буде времени думати,
Да, цены
це ціни
стоїть Іван чи не стоїть.
особенно вот это пиздец.
як ростуть, це все.
У мене не буде времени обернутися і подивитися, хто заді мене.
І ще плюс ще ж нам помогти ж треба.
Ну не буде в мене на це времени.
Ото.
Боїшся, ну не йди сюди, не надо. Не надо цього геройства, цієї бравади. Нічого тут геройського нема, по цим мінам тут лазить. Тут ніякого геройства нема, це просто обична обідня робота. О, не надо. Взагалі я за. Хтось не уверен в собі. Ніхто, я не осуджую, я тільки спасибо скажу, тільки похлопаю. Кидай автомата, їдь додому, збережи своє життя. Бо якщо боїшся, осколка в задницю получиш.
Угу.
Це, ну, просто, ну може мені повезло.
А у вас був страх, коли ви тільки їхали сюди? Ви боялись?
Як тільки приїхав, був страх там, він пройшов у мене неділю пройшов, неділю в мене був страх, бо
После первой мины.
Та не неділя, неділь дві ще тут.
ми там десь жили, ми не знали, що ще що, де вони. А сюди я тільки прийшов, я тільки побачив, де вони стоять від мене, на якому розстоянні. Побачив, як вони воюють, страху взагалі нема.